В ході досліджень було виявлено, що радість від нових речей, подій має тимчасовий характер, тому що ми дуже швидко адаптовуємося до всього нового. Саме тому радість від покупки нового телефону, машини, квартири триває лише декілька тижнів. Тобто вже після декількох тижнів ми не відчуваємо великої радості, бо це стає чимось звичним. І є три головні речі, які можуть допомогти подовжити цю радість. По-перше, це вміння фокусуватися на приємних моментах в житті. По-друге, це щира залученість в свою діяльність, тобто коли ми робимо щось, що нам дуже подобається. І третє, коли ми ділимося цими приємними моментами з іншими людьми. І я підготувала для вас чотири супердієві техніки, які допоможуть вам подовжити вашу радість від життя. І це не щоденник вдячності. Щоб їх отримати, доєднуйтесь до мого закритого телеграм-каналу, посилання на нього в шапці профілю.